Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Вже наступного тижня ми зустрінемо перший день зими та останнього місяця року. Зиму ми зустрічаємо в час, коли сонце перебуває у володінні стрільця, знаку щедрості, ідейності, хорошого смаку, широкого світогляду, схильності до навчання та викладання. Весь тиждень з 28 листопада по 4 грудня місяць буде зростати. Гарний час для починань, старту проєктів, втілення в життя планів. Однак ми пам'ятаємо, що Марс ще ретроградний, а тому в загальному період вважається напруженим. І важливі справи та старти можливі, лише якщо немає змоги їх відкласти на 2 місяці, і лише в дні виключення, які виділяють Олена Осипенко та Юрій Буянов у астрологічному календарі. Наступного тижня такі дні майже щодня, окрім вівторка та середи, і деякі дні мають обмеження по часу. Далі розглянемо енергетику тижня детальніше. Цю інформацію використайте для планування робочих і особистих справ та проживайте кожен день усвідомлено. Тиждень розпочався у понеділок, 28 листопада, з положення місяця у повітряному водолії, і продовжуватиметься даний транзит 2 доби, 28-29 листопада. Водолій – вільний, реформаторський знак, тому в період такого транзиту складно сприймається будь-яка форма примусу та обмеження. Також складно ухвалювати відповідальні рішення. При цьому підвищується інтерес до всього нового, незвичайного, можуть спасти на думку несподівані ідеї, можливий емоційний неспокій. Рекомендується наукова та інтелектуальна робота, конференції, спілкування з однодумцями, а також заняття соціологією, астрологією, психологією. Найбільш напружені дні тижня – вівторок та середа. У вівторок з 9 ранку до ночі триватиме непродуктивний період місяця без курсу. Ухвалювати рішення в цей час не рекомендуємо, а також реєструвати підприємства, підписувати важливі документи, здійснювати коштовні покупки, проводити голосування, затверджувати закони. Ви не отримаєте бажаного результату. Та в періоди, коли соціальній, тобто зовнішній активності зась, на передній план виходить духовна, внутрішня діяльність. Тому присвятіть вівторок духовним практикам, психотерапії, медитації та молитві, а також рекомендується бути уважними та обережними, особливо за кермом автомобіля і в ролі пішохода. Обов'язково одягніть світловідбиваючі елементи, щоб водії могли побачити вас в темний час доби. Такі рекомендації стосуються і середи, 30 листопада. Цей день також забарвлений у фіолетовий, що свідчить про напруженість та несприятливість для соціальної активності. Цього дня буде перша чверть місяця, і між ним та сонцем сформується напружений аспект квадратури.
Точний момент буде о 16:38, але дію можемо відчути ще зранку. Можлива підвищена емоційність, головний біль, роздратування. Не перенапружуйтесь, будьте уважними та утримайтеся від вживання алкоголю. На початку 30 листопада на 2 доби місяць перейде в знак риб, психологічний, милосердний, гарний час для благодійності та допомоги іншим. Не будьте байдужими, проявіть милосердя, поділіться тим, що маєте з тими, хто потребує. Перегляньте свої речі і передайте благодійним фондам допомоги армії, дітям, тваринам. Допомагайте інформаційно та по можливості коштами. Насправді, ми всі і так це робимо. Зараз українці об'єдналися як ніколи. Люди допомагають одне одному, беруть дуже активну участь в грошових зборах. Саме тому нас не перемогти. Добро сильніше. Ми обов'язково вистоїмо. З 13:26 четверга по 13:40 п'ятниці триватиме критична дев'ята місячна доба, символ якої кажан. В цей час варто втриматися від соціальної активності, можливі тривоги, страхи, похмурі думки, схильність піддатися оманам та ілюзіям. Трансформуйте негативні якості в позитив, не проявляйте егоїзм та гординю. Найкращий захист в цю місячну добу – духовна гармонія і рівновага. Досягнути їх можливо за допомогою медитації. А після критичної дев'ятої настане 10-та місячна доба і триватиме до 13:53 суботи, 3 грудня. Символ 10-ї місячної доби – джерело, фонтан. Ви можете відчути підвищення життєвої сили. Направте її на зміцнення сімейних стосунків та благоустрій житла. Проявляйте лише позитивні емоції та уникайте конфліктів. Не варто проявляти корисливість та зверхність. В п'ятницю, суботу, а також першу половину неділі місяць йтиме активним овном. Це знак вогню. Овен – іскра. Його енергія робить нас нетерплячими, впертими, в кращому випадку наполегливими. В час такого транзиту місяця можете відчути бажання зробити все тут і відразу. Збільшиться ймовірність суперечок, сварок, розладу в стосунках, а головний біль, що часто супроводжує в цей період, може застерігати вас від необдуманих дій. Корисно зайнятися фізичними вправами, але слід бути обережним, щоб не отримати травму. Бережіть очі та голову, уникайте хірургічних втручань в цих зонах. Візит до стоматолога і перукаря теж краще перенести на інший час. Не вживайте у великих кількостях спиртні напої, чай, каву, краще їх замінити чистою водою. Будьте обережними з вогнем, вибуховими речовинами, колючо-ріжучими предметами, а також на дорогах, як в ролі пішохода, так і водія.
Першу половину неділі до другої дня триватиме період місяця без курсу. Рекомендації для такого періоду ми вже розглянули. Другу половину дня будемо відчувати енергію практичного та неквапливого тельця, адже місяць перейде в цей знак. Проявиться впертість, ощадливість, недовіра до всього нового. Якщо в найближчий час вам необхідно придбати якісні та надійні речі, одяг, меблі, час місяця в тельці сприятливий для цього. Однак, зважаючи на ретроградний Марс, до покупки техніки ставтеся вкрай уважно і краще відкладіть. Не займайтеся справами, що вимагають швидкої реакції та кмітливості. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці горла, носа, щитовидної залози. Особливо подбайте зараз про шию та вуха, ретельно закривайте їх від холоду та сирості. Друзі, я до останнього не вірила, що нашій команді вчасно вдасться записати та змонтувати даний відеопрогноз. Та в ті короткі періоди включення електроенергії все ж вдалося його підготувати та опублікувати, хоча б затримкою. Я дякую вам за перегляди, регулярні коментарі та довіру. Після перегляду поділіться даним відео з друзями та близькими. І самі не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові відео мої та Олени Осипенко. Любі українці, ми безперечно переможемо. Нас вже точно не зламати, і такі труднощі лише загартовують нас та роблять сильнішими. Всередині кожного з нас є світло. Не дозволяйте його загасити. Зігрівайте одне одного обіймами та добрими словами. Слава нашим героям! Слава Україні!